Так, повернули ключик, вімкнений паркінг, його, щоб зняти, достатньо просто ось отак зробити ручкою, ну і все, можна їхати. Так, сидіти зручно, що мені подобається, це цей скутер має комфортну підвіску, позаду два амортизатори, але вони не жорсткі. Їхати ось навіть по таким колдобінам доволі нормально. Так, подивимося, як зараз скутер набирає. Зручний в керуванні, все під рукою. З нюансів, які мені не сподобались, це те, що відсутня звукова індикація на повороти, тобто ви вімкнули, лампочка то блимає, але ви запросто можете забути, що вімкнули поворот. І неінформативні дзеркала, я б їх би відразу б замінив би. А так, все є, сигналізація присутня, безключовий доступ також є. Кармашки, ось цей такий величенький, цей вузенький, тут рука у мене навіть не пролазить. Такий гачок. Комфортний скутер, дванадцять колеса, підвіска взагалі суперова, спереду гідравлічна вилка, позаду два амортизатори, але вони комфортні для наших доріг, те, що треба. Ще з плюсів, що хочу відмітити, це відмінні гальма, що переднє, що заднє, скутер гальмує моментально. Вигляд має. По пластику, по зазорам якихось зауважень в мене немає. Зазори абсолютно адекватні. Тобто я бачив, зустрічав дешевий Китай, там, де, знаєте, зазори ось тако палець всовуєш, і він тако туди пролазить. Так, ось тут ще не показав, де зарядочка, просто вімкнули на зарядку як телефон і все, і заряджаєте. Ну так, по відчуттям приємний апарат, щось схоже по характеристикам в цьому бюджеті знайти непросто. Так, ну, по запасу ходу сказав, це орієнтовно сімдесят-вісімдесят кілометрів, це вже залежить від режиму їзди. Заряджається біля семи годин, максималка біля вісімдесяти. Гарний дизайн, комфортна підвіска, великий кофр. В наявності є також інші скутера. Час від часу асортимент оновлюється. Кому цікава така техніка, підпишіться на канал. Ну, а з питань консультації, придбання, телефон залишаю під відео. Звертайтесь, всім гарних покупок.